Сьогодні ми поговоримо про те, як же спілкуватися з токсичними родичами, які постійно переходять ваші особисті кордони. Як взагалі зрозуміти, що ваші кордони переходять? По-перше, перед тим, як зустрітися з цими родичами, або ж якщо ви з ними живете в одному будинку, то при спілкуванні з ними чи при <laughs> їх наближенні до вас фізичному, у вас в тілі вже відбувається процес такої тривоги, які розповсюджуються на все ваше тіло. Ви відчуваєте якісь такі, як метелики в животі, але, звичайно, неприємні. У вас починають думки дуже швидко бігати, незрозуміло чого. І ви вже починаєте продумувати якісь варіанти відповіді, тому що ви знаєте, що зараз почнуть вас конкретно кошмарити. Інша ознака – це відчуття провини, відчуття сорому, яке постійно супроводжує вас, коли ви спілкуєтесь з цією людиною, коли взагалі ви з нею стикаєтесь. Також це відчуття такої емоційної виснаженості або незрозумілої апатії, яка наступає саме після того, як ви мали в якусь взаємодію саме з цим родичем. Тобто вам нічого не хочеться робити, ви відчуваєте, що у вас немає сил, ви не хочете, щоб вас хтось чіпав, і вам хочеться загорнутися в такий умовний кокон і сховатися від зовнішнього світу. Також це постійний сумнів у своїй адекватності, тому що газлайтинг – це один з постійних інструментів в будь-яких маніпуляціях, в будь-яких токсичних стосунках. І тому, коли ще це накладується на відчуття провини, виходить таке комбо, коли наче вас образили, але ви, ви відчуваєте вину, і поверх того ви ще й сумніваєтеся, чи дійсно вас образили, тому що наче людина засмутилася і людина сказала, що ви не праві. Тому е, це така збірна солянка, яка дуже-дуже-дуже сильно виїдає зсередини. Саме в цьому відео ми поговоримо загально про токсичних родичів, не будемо зупинятися там конкретно на батьках, чи там на батьках чоловіка, чи просто на якихось далеких родичах. Сьогодні ми поговоримо загалом, як взагалі будувати спілкування з такими людьми всередині сім'ї. Токсичність не обов'язково, знаєте, така цілковита річ, яка повністю описує якусь конкретну людину. Це можуть бути е, якісь точкові прояви в тому чи іншому напрямку, коли е, ця людина якось з вами спілкується. Тобто токсичність – це не якась завжди риса, але це можуть бути якісь поведінкові патерни, які трапляються кожного разу, і навіть якщо ви просите про це не робити, вони можуть повторюватись. Але як же тоді правильно будувати ті кордони, і як же правильно виявляти, розуміти, коли тобою маніпулюють, коли в твою сторону кидають якісь токсичні фрази, І що взагалі з цим робити? І чи варто будувати з такою людиною, в принципі, будь-яку взаємодію? Давайте про це поговоримо. Одні з найчастіших фраз, і я впевнена, кожен з вас <laughs> чув хоча б одну, це, наприклад, ти мене зведеш в могилу, а я ж тобі тільки добра бажаю, а коли заміж, а діти, а чому ти так реагуєш? Я ж тобі нічого поганого не сказала. А чого ти така худа? Чоловіки на кості не кидаються. А чого ти така повна? Що ти останнім часом багато їси? Може, тобі треба трошки на дієту сісти? Хто тебе таку заміж візьме? Або там хто на тобі одружиться? От я в твоєму віці. А ти? Ти взагалі бачив себе в дзеркало? Що ти на себе напялив? Що це за уродство таке? Ти думаєш тільки за себе, ти егоїст. І взагалі цей список можна продовжувати до безкінечності, але як же відповідати? Чи потрібно відповідати саме на поставлене запитання? По-перше, коли е- людина, <laughs> наприклад, каже, я ж тобі тільки добра бажаю, що вона хоче цим сказати? В будь-яких будь-яких токсичних посланнях в вашу сторону завжди потрібно думати про подвійне дно і що за цим подвійним дном стоїть. Тому що насправді людина ж не хоче сказати саме те, що вона нам говорить словами. Да? От я ж тобі бажаю тільки добра, а це добро може <laughs> робити дуже, дуже і дуже боляче. Тому, по-перше, треба поговорити, що мені твоє добро робить боляче, це по-перше. По-друге, якщо я тобі сказав, що це для мене не є добром, і в нас може бути сприйняття добра дещо інше, навіщо ти продовжуєш гвалтувати мене цим добром? Навіщо ти продовжуєш насилля своїм добром, яке насправді ним не є? Можна, звичайно, не так е- прямо запитувати, але з такими людьми дуже добре працюють відкриті питання. Тому що от такі е, фрази – це гачки, які е, чіпляються за нашу емоційну реакцію. Зазвичай це реакція вини, сорому, будь-чого, страху, покинутості і так далі. І як тільки ми реагуємо напряму на цей крючок і починаємо йти в цю гру, все, <laughs> ця гра продовжиться і закінчиться чимось дуже неприємним для нас. І кожного разу цей сценарій буде програватися. Тому е, треба задавати відкриті питання, і часто люди на ці відкриті питання абсолютно не готові, тому що те, що вони готові отримати, це емоційну реакцію від вас. Е, і емоцію, яка все ж таки допоможе програти цю маніпуляцію до кінця. Можна просто навіть запитати, а для чого ти мені це кажеш? А яка ціль того, що ти мені кажеш?
Ти хочеш, щоб я зробив що? Для чого? Тобто задавати максимально відкриті питання, щоб людина почала думати <laughs> своєю логічною частиною. А в таких ситуаціях подібні люди, їм це якраз таки не потрібно. Їм потрібно вивести вас на емоцію. І зазвичай такі послання ведуться, якщо брати, наприклад, той самий транзактний аналіз, вони е, ніколи не ведуться на рівні дорослий-дорослий. Вони завжди ведуться з батьківської позиції, зазвичай це критикуюча батьківська позиція, в дитячу позицію. Тоді це така умовна ієрархія, де ваш співрозмовник токсичний завжди вище, тому що е, батьківська позиція завжди вища, ніж дитяча. І тоді це таке вертикальне спілкування виходить. Тому, задаючи відкриті питання, не піддаючись на емоцію, навіть якщо вона у вас є, її нормально відчувати, коли вас кошмарять, відчувати, що тобі, <laughs> наприклад, неприємно. Або автоматично відчувати провину, коли, там, не знаю, ви на щось там не погоджуєтесь, мама починає плакати і казати, що ти мене заведеш в могилу, в мене серце стане, ти мене колись доведеш і все таке інше. І починає плакати, і тоді ти відчуваєш себе як останнє гівно на цьому світі. Це зрозуміла реакція, але вона буде кожного разу одна і така сама, якщо ви не будете з людиною спілкуватися на рівні, хто б це не був. І коли ви реагуєте не з дитячої позиції, не з ображеної позиції, не з винуватої позиції, а з дорослої позиції і задаєте відкриті питання людині. Це по-перше. Зазвичай люди до цього не готові. То і людина має відповідати вам з дорослої позиції, або ж просто ця комунікація пропаде, якщо людина не буде готова все ж таки ставати дорослу позицію і реагувати відповідно. Тоді можна продовжувати далі. Якщо людина абсолютно не відповідає на питання, починає знову штовхати свої маніпуляції, ми знову проговоримо, коли ти робиш так і так, мені боляче. Людина не хоче чути: ой, да що ти таке говориш, ти перебільшуєш, я такого не мав на увазі, і так далі, і так далі. Тобто починається тобі здалося, я ж хочу краще. Тобто починається такий газлайтинг в чистому вигляді. Тоді ми знову намагаємося повернути в дорослу позицію і говоримо свої правила. Дивись, мені так неприємно, це мені робить боляче. Коли ти кажеш, що я вдягнувся як якийсь клоун і вийшов на маскарад, мені це неприємно, тому що я маю право одягатися так, як я хочу. Я доросла людина, і мені так подобається вдягатися. Я не маю в дорослому віці вдягатися, як ти, <laughs> як тобі подобається. І встановити правила, встановити свої кордони і сказати: Якщо це буде повторюватись кожного разу, це буде призводити до того, що наша комунікація буде зменшуватись. Зрозумійте, ніхто не е, має права вас кошмарити. Ніхто, навіть якщо це дуже близькі люди. І якщо е, люди дійсно вас люблять, справді люблять і справді вас цінують, то їхня поведінка буде змінюватись. Може й не одразу. Тобто я не за те, щоб одразу переривати комунікацію, тільки якщо там батьки не нарциси, але це тема для окремого відео. Я за те, щоб дати людині шанс, але завжди потрібно проговорити. Тому що є така тема, що люди думають, що інші люди <laughs> навколишні здогадуються про те, що ви думаєте, про те, що ви відчуваєте. І ви думаєте, блін, як вона не розуміє, що мене це ображає. А вона може реально не розуміти. Вона може реально ця людина не вкурювати, що вас це дійсно ображає і робить вас боляче. Тому дуже важливо про це сказати своїм ротом, проговорити і сказати, це мені робить боляче, тому так не роби. І наступного разу, якщо ти так зробиш, то наше спілкування зменшиться або там якийсь час ми не будемо спілкуватися. Про це дуже важливо сказати. І якщо ви про це сказали, і людина знову, і знову, і знову починає це робити, ви починаєте втілювати в життя ваші правила, тобто дійсно переставати спілкуватися, принаймні в такому об'ємі. І, звичайно, коли ви будете це робити, кількість маніпуляцій і кількість продавлювання емоційно-психологічного буде збільшуватись. Але якщо ви будете це знати, ви будете на це готові, і ви знову ж таки будете <laughs> людину ставити в дорослу позицію і, відповідно, реагувати самі. Якщо ж людина не готова, от послухай, якщо людина не готова не робити вам боляче, то в мене є таке питання. Якщо людина дійсно вас любить і в той же час не готова не те, щоб змінитись, а просто не казати чи не робити того, що робить вам боляче. Чи дійсно любить вас ця людина? І чи дійсно вона вас цінує? І чи є сенс собі наступати на горло, або мати будь-який контакт з цією людиною? Тому що, якщо людина вас дійсно любить, в тому чи іншому сенсі, вона не буде робити вам боляче. Тут все дуже просто. Тому ви не маєте ніколи е, дозволяти нікому наступати вам на горло. Ви ж скажете, ну блін, ну це ж мама, ну це вона ж мене любить. Якщо мама любить, то вона не буде вас кошмарити за ваш вигляд, вона не буде вас кошмарити з питанням, коли заміж, коли діти, вона не буде вас кошмарити маніпуляціями з позиції жертви «ти мене в могилу зведеш» і маніпулювати вашим відчуттям провини. А, насправді всі можуть змінитися. От Ми ж, от, ми ж люди. У нас є якісь біологічні потреби, типу сходити в туалет. І ми дуже хочемо сходити на, в туалет, наприклад, коли ми на вулиці і навколо багато людей. Але ми ж можемо це стримати і дійти реально до туалету, а не, вибачте, обісратися при всіх. Так само і тут. Людина за звичкою, так, за ще якоюсь причиною може хотіти сказати. І е, в людини справді можуть бути якісь хороші мотиви, щоб сказати вам, що, наприклад, ця сукня вам не йде, чи цей колір волосся вам не йде, чи ще, чи ще щось інше. Але людина може це стримати, і людина може змінити е, свою поведінку е, і своє спілкування в вашу сторону, якщо ви про це попросили, і якщо людина дійсно любить. Тому тут насправді не має бути ніяких виправдань, і е, якщо людина цього не робить, то в мене питання, чи дійсно людина вас цінує і любить по-справжньому. Звичайно, будувати особисті кордони і так складно, навіть з якимись людьми, які там нас перший раз бачать, з якимись людьми на роботі, і в особливості з близькими, які рідні нам по крові, з яко-, з якими у нас є багато спогадів, багато речей, які нас пов'язує тим чи іншим чином, абсолютна емоційна прив'язаність до, наприклад, своїх батьків. Але зрозумійте, що ніхто не має права вам наступати на горло, хто б то не був. І кошмарити, і маніпулювати, і е, приймати будь-які методи е, психологічного чи емоційного насилля. В наступних відео я цю тему розкрию більш детально. Сьогоднішнє відео це було таким вступом до <laughs> теми маніпулятивних, токсичних, аб'юзивних стосунків, чи то зі своїм партнером, чи то з батьками, чи то з якимись іншими людьми. І якщо цікава вам ця тема, обов'язково пишіть свої ідеї для відео в коментарях. Будь ласка, пишіть будь-які запитання стосовно сьогоднішнього відео, а також до майбутніх відео розповідайте свої історії. Мені завжди цікаво це читати. І е, дякую тим, хто додивився до кінця. Побачимось в наступних відео. Відео виходять на каналі кожного тижня. І також записуйтесь до мене на консультації, пишіть мені на пошту або ж в телеграмі з цього приводу. Дякую ще раз за перегляд і всім па-па!